Хайте думи, ви, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні я хочу крізь сльози сміятись серед лиха, співати пісні. Без надії таки. Сподіватись жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане та кора льодовая я міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. В довгу, темну нічку не видно, не ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись серед лиха, співати пісні, безнадії таки. Сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.